Привіт! Давай пограємо в гру «Назви одним словом». Дивись на малюнок і скажи, як це можна назвати одним словом. Ну, наприклад, букви. Так, так. А ну далі дивимося наступний малюночок. Як ти думаєш, що це? Як одним словом назвати? Транспорт. Молодець. А це іграшки. Розумничка. Тарілка, чашка, каструля – це посуд. Так, далі дивись уважно. Це меблі. Молодець. Ну, які тут тварини? Домашні тварини. Розумничка. А це дикі тварини. Молодчинка. Так, це птахи. Далі. Ну, це дуже просто. Це дерева. Так. А наступна це квіти. Ой, який ти молодець. А зараз що це? 1, 2, 4, 5 написано. Цифри, умничка. Так, а це, ой, яке смачненьке, солоденьке. Це ягоди. Розумничка. А тепер одним словом називається що? Овочі. Так, молодець. Ой, а це хто такі? Так, це комахи. Розумничка. А це просто, подивися, що тут намальовано. І кепка, і панамка, а одним словом це головні убори. А це уже що? Спідничка, шортики, штанці та носочки – одяг. Ну, це всі знають, що це рибки. А рибки не прості, а які? Акваріумні.
Ось ще солоденьке та смачненьке це фрукти. Розумничка. Ой, дивися, що це таке? Це гриби. Так. А тепер листя і кленове. Ось подивися, і каштан. Ой, розумнички, ви молодці, все відгадали. До наступних зустрічей. Бувайте!